Вітаю, друзі! Сьогодні я вирішив поговорити про те питання, яке мене турбує в останні кілька місяців. Я записував кілька невеличких роликів про якісь окремі аспекти, але я вирішив висловитися більш комплексно, більш загально про Європейську солідарність, яка декларує себе єдиною опозиційною партією, справжньою опозицією до влади. Тому що останні близько там 6, можливо, навіть довше, більше місяців політика Європейської солідарності мені не зрозуміла. Хоча, підкреслю, я на виборах 2019 року голосував за Петра Порошенка як <clears throat> президента в перших двох і в двох турах виборів. <clears throat> І на парламентських виборах голосував за Європейську солідарність як за ту партію, з якою я пов'язував зміни на краще в Україні. Тому я вважаю, що я маю і політичне право, і моральне право висловлювати свої претензії як виборець Європейської солідарності до цієї партії, до її лідера Петра Порошенка, тому що якщо вони хочуть далі розраховувати на мій голос як виборця, вони повинні прислухатися до критики своїх виборців, а не ігнорувати її. І також підкреслю до іншим українцям, які будуть слухати це відео, що критикувати Європейську солідарність не означає ослаблювати їх чи заперечувати їхню там політичні якісь спроможності. Давайте відмовимося від чорно-білого сприйняття світу. Світ значно складніший. І <clears throat> критикувати Європейську солідарність — це означає засвідчити їм певну суспільну незгоду із тими стратегіями, які вони застосовують, і закликати їх змінитися. У разі, якщо вони не зміняться, то виборці, а багато хто із виборців вже говорить про те, ну, ті, наприклад, я читаю коментарі відповідні в Твіттері там, чи у Фейсбуці, багато виборців, які раніше голосували за Європейську солідарність, зараз розчаровані у політиці цієї партії, тому я такий не один. Отже, <clears throat> Європейська солідарність декларує себе як опозиційна партія. Опозиційна партія – це є меншість у політиці, яка виступає врозріз із думкою більшості або панівною думкою, висуває альтернативну політику, інший спосіб вирішення проблем. Політична опозиція – це дуже важливий, необхідний елемент політичної системи, що сприяє її ефективному функціонуванню. От, виходячи з цього визначення опозиції, давайте проаналізуємо, чи є Європейська солідарність справжньою опозицією. Вона такою була точно до 24 лютого 2022 року. Після цього Європейська солідарність обрала стратегію угодовства, погодження із владою, посилаючись на те, що у нас є війна і нам потрібно дотримуватися єдності. При цьому В Україні не було створено уряду національної єдності. Відповідно, владою із Зеленський і компанія не поділилися владою із опозицією, а навпаки сконцентрували ще більше влади у собі. Вони монополізували інформаційний простір, вони далі монополізували законодавчу, виконавчу владу, ігноруючи при цьому думки опозиції. Тобто, фактично, жодного єднання не відбулося. Продовжувалося інформаційне, умовно кажучи, маніпулятивна боротьба із опозиційними поглядами, не лише з Європейською солідарністю, з опозиційними поглядами. І, відповідно, заклики Європейської солідарності до єдності – це фактично пустий звук. Тому що єдність – це коли дві сторони бажають спільно рухатися до якоїсь мети. Влада не бажає рухатися спільно з Європейською солідарністю до якоїсь мети. Європейська солідарність і, зокрема, Петро Порошенко обрали стратегію дуже потужної, масштабної допомоги Збройним силам України. Це позитивно, це дуже корисно. Однак, вибачте, завданням політичної партії не є благодійна діяльність чи допомога Збройним силам України. Жодна, навіть така багата, заможна людина, як Петро Порошенко, не може замінити ресурси держави. І те, що Європейська солідарність замовчує, умовно кажучи, яйця по 17, жорстко не вимагає оптимізувати. Ну, вони говорять про це, однак не досить структуровано, не вимагають оптимізації державних видатків, збільшення їхньої ефективності і так далі. Все це насправді, як на мене, нівелює цю допомогу, яка є точковою, однак не може бути системною через неспівмірність ресурсів держави і партії «Європейська солідарність». Крім того, я категорично заперечую проти виступів Петра Порошенка про необхідність виборів, тому що це дешевий популізм, і при цьому Порошенко не посилається на правові аргументи. Він посилається на емоційні аргументи. Зараз війна, цими виборами скористається Путін. Вибачте, на кого це розраховано? Якщо він опозиція, він повинен, Європейська солідарність повинна боротися за владу. Вона повинна висувати жорстку політику критики чинної влади по кожному пункту її провалу. А провал влади Зеленського є по всіх пунктах, що не візьміть. Контрнаступ, підготовка до війни, кадрова політика, витрачання державних коштів, порушення прав і свобод громадян.
Європейська солідарність ігнорує системне порушення прав і свобод громадян і ігнорує конституційний лад України. Тобто, фактично, в мене особисто суб'єктивно склалося враження, що існують якісь таємні домовленості між Порошенком, Європейською солідарністю та Зеленським і Слугами народу, і фактично Європейська солідарність критикує чинну владу по якихось там другорядних питаннях. Зокрема, наприклад, от розгорівся величезний хайп критики щодо того, що регламентний комітет там відсторонить Петра Порошенка. Критика правильна, але це питання дрібне і дріб'язкове, і вторинне, другорядне це питання. Є більш важливі питання, наприклад, вибори. Порошенко, як на мене, не має права виступати проти виборів, просто посилаючись на якісь емоційні аргументи. Якщо є якісь аргументи, чому не потрібно проводити вибори, повинен бути правовий аналіз цього, а не емоційний. Тому що посилання на війну – це емоційний аналіз. Ми не знаємо, скільки триватиме ще війна. І це не означає, що тривання війни є обґрунтуванням непроведення виборів Зеленського. Тому що з 21 травня 2024 року, як я постійно підкреслюю, я вважаю його те, що він займає свою посаду незаконно, без будь-яких правових підстав. Це публічно правові відносини. Тут не може бути автоматичного продовження повноважень особи, мандат який надали виборці. Мандат автоматично не продовжується. Він може бути отриманий лише на виборах. І складається враження, що або є якийсь компромат на Порошенка, або є якийсь тиск на Порошенка такий, що він фактично підігрує владі в цих аспектах. І дуже прикро, що Європейська солідарність не поводиться як справжня опозиція, не поводиться жорстко і системно в протидії незаконним діям влади, зокрема щодо порушення прав громадян. На цьому Європейська солідарність фактично не акцентує. Система реабілітації військових, система психологічного лікування військових, система виплат, коли військові виводяться за штат на просто смішні гроші 700-800 гривень і перебувають там. Так, зараз війна, це є наші пріоритети, але це не означає, що опозиція не повинна виконувати функцію опозиції. Тому що критика влади, вона не роз'єднує суспільство. Вона покликана покращити дії влади на користь держави. І саме про це забула Європейська солідарність. Якщо вона не змінить кардинально своїх політичних підходів, політичних стратегій, то, вибачте, я буду міркувати над тим, чи підтримати Європейську солідарність на майбутніх виборах, тому що це не опозиція, це не політична сила, яка має свій план дій, а це якесь, вибачте, підбріхувачі влади, які насправді допомагають владі в порушенні Конституції, порушенні законодавства і порушення прав громадян. Слава Україні!